Він же ж, в принципі, все почалось з залучення студентів. Ось цей музей, що ви бачите, так, в сьогоднішньому вигляді. Так, він зобов'язаний, і чому носить його ім'я? Бо він відновив його музей. Був, звичайно, ще має стару історію, так, наш музей славетну. Але привів його ось до такого вигляду, в якому він є сьогодні, так, звичайно, Лазаренко, тому що в перші післявоєнні роки, так, він організував поїздки, майже щорічні поїздки в різні регіони України і за межі України. Зокрема, Урал, який він знав, був 2 роки працював, так, куди їхати, куди везти, так, і в Забайкалля. І організував він для цієї поїздки, так, якраз аспірантів і студентів, тоді ще студентів, молодих студентів, які поїхали з ним ось на цю практику. І там вони збирали матеріал і привозили цей матеріал сюди і включали його в навчальний процес, так, як колекції мінералогічні і як колекції для мінералогічного музею. Ось там в першій кімнаті, потім можете його собі сфотографувати навіть, так, є 90-кілограмовий кристал апатиту. Є така фосфатна руда, яка зароджується, до речі, в жовчевих камінцях присутній навіть цей мінерал. Це ось. Так от 90-кілограмовий з Забайкалля привезений на плечах одного із студентів, в принципі. В 50-х роках, ну, я б сказав, що в 50-х роках привезено більше 50% з того, що в післявоєнний період взагалі було. Це більше 50%. От.